Привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми з вами справжні детективи і будемо уважно спостерігати за дуже важливою річчю на дорозі, за світлофором. Бачите, який він високий і стрункий. Він стоїть на своїй ніжці, як великий чарівник, і показує свої кольори, вогники. У світлофора є три кружечки, в яких загоряються різні кольори. Перший колір, самий верхній, він червоний. Червоний колір дуже серйозний. Коли він світиться, він ніби голосно кричить: «Стоп, зупинись, нікуди не їдь». І машинки одразу стають слухняними, як тільки бачать червоне світло. Вони зупиняють свої моторчики і чекають, а люди, які хочуть перейти дорогу, теж чекають на тротуарі. Червоний колір – це знак, що зараз їхати небезпечно. Потім, дітки, загоряється інший колір – жовтий. Жовтий колір схожий на яскраве сонечко, на смачний лимончик. Він ніби підморгує і каже: «Увага, будьте уважні, скоро буде зміна кольору». Машинки, які стоять на червоному, вже готуються рушати, але ще не їдуть. А ті, хто їхав, бачать жовте світло і починають потихеньку зупинятися. Жовтий колір – це як підказка. Приготуйся. І нарешті, дітки, ми бачимо зелений. Який він яскравий, як травичка влітку. Зелений колір – це добра чарівна паличка для машинок. Він ніби шепоче: їдьте, тепер можна їхати вперед. І машинки слухняно рушають зі своїх місць. А для нас, пішоходів, зелене світло теж дуже важливо. Коли горить зелений чоловічок або просто зелене світло на іншому світлофорі, це означає, що ми можемо обережно перейти дорогу, але тільки там, де є білі смужки, зебра, і обов'язково тримаючись за ручку мами чи тата. Бачите, як змінюються вогники? Червоний стій, жовтий чекай, зелений іди. І так по колу знову і знову. Світлофор ніколи не спить, він завжди пильнує за порядком на дорозі.
Світлофор – це наш великий помічник. Він допомагає уникнути аварій і робить наші дороги безпечними. Тому ми завжди повинні бути уважними до його сигналів та слухати його кольорові підказки. Молодці, дітки! Сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати за світлофором. До зустрічі!